Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. Сьогодні розповім вам про обрізку деревовидної гортензії. Деревовидну гортензію можна обрізати як восени, так і навесні. Якщо ви не встигли це зробити восени, то навесні це також можна зробити. Деревовидна гортензія цвіте на нових пагонах, тому її можна сміливо обрізати і не боятися. Спочатку ми обрізаємо старі пагони, ті, яким вже декілька років, наприклад, ось такі. Тобто цей пагін вже старий і, як ви бачите, розлогий. Він загущує основний кущ, тому його треба вже видалити і дати можливість зростати новим молодим пагонам. Видаляємо його майже під корінь. Спочатку хотів спробувати з секатором, але не вдалося, тому що гілка доволі груба. Тому, якщо секатор не підходить, беремо гілкоріз. Ось так, прибираємо. Також можна видалити ось таку гілочку, вона теж більш старша і загущує, розлога, загущує середину, тому вона нам тут не потрібна. Що стосується молодих пагонів однорічних, то ми їх обрізаємо на дві-три бруньки. Тобто рахуємо від землі. Ось одна брунька, ось друга брунька, ось третя брунька. І вже від цього відштовхуємося і обрізаємо на другу або на третю. Я обріжу на третю бруньку. Ось таким чином. І вже далі проводимо всі ці маніпуляції по всьому кущу. Також, звісно, ми можемо залишати і ось такі гілочки, якщо в нас їх небагато, не треба ж, звісно, все обрізати під корінь. От залишаємо ось такі більш молодші гілочки і користуємось так само правилами ось двох-трьох бруньок. Ось, наприклад, гілочка, раз, два, три, три бруньки. От, так само і тут можна зараз обрізати. Тут давайте на дві. Раз, два, дві бруньки. І далі проходимо повністю весь кущ. Проріджуємо його і вичищаємо. Ну що ж, ось так було. Ось так виглядав цей кущ. А так він виглядає зараз. Ось бачите, залишив ось такі пагони, прорідив цей кущик. Ось таким чином. Він був вже трошки загущений, тому ось рештки.
Як бачите, я залишив старі, старші пагони, і це дасть можливість кущу відновлюватись і е, давати цьогоріч нові молоді пагони, якими потім можна буде заміняти ось ці пагони старі. Ось так проріджуємо і обрізаємо деревовидну гортензію, тому не боїмося, вона добре за сезон відрощує нові паростки, пагони, і е, від такого прорідження і обрізки вона буде краще цвісти більшими е, шапками і більш виглядатиме красивіше у вашому саду. Що ж, дякую вам за перегляд. Якщо вам це відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться власним досвідом і на все добре, до нових зустрічей.